Мої вітання всім! Сьогодні ми з вами вивчимо трюк Shower або трикутник. І так, візьмемо один м'ячик і будемо викидувати з правої руки в ліву по такій траєкторії трикутника. Вверх на пік і донизу в ліву руку. Другий рух, який нам необхідно буде вивчити, це перекидання м'ячика з лівої в праву. Так як ми будемо викидувати по траєкторії, прилітатиме він в ліву руку, і ми будемо викидувати в праву руку назад цей м'ячик. І так, викинули, перекинули. Це два основних рухи, які тут треба виконувати. Насамперед потрібно вивчити сам рух, дуже важливо вивчити перекидання м'яча з лівої в праву, так як цей рух потрібно виконувати досить чітко і швидко. Зробимо таку вправу. Будемо викидувати з правої, робити хлопочок, з лівої хлопочок, з правої. Далі виконуємо таку вправу. Беремо м'ячик з правої, він прилітає в ліву, перекидуємо і одразу робимо хлопочок лівою. І так, правою, лівою хлопочок, правою, лівою хлопочок. Візьмемо другий м'ячик і будемо виконувати таку вправу. Будемо викидувати м'ячик по траєкторії в ліву, а з лівої жовтий м'ячик будемо просто поки що перекладати в праву руку. Для початку можете просто кидати трохи вище і перекладаємо м'ячик з лівої. Тепер додамо, коли ми зробимо кидочок, він буде летіти м'яч в ліву руку. Викидуємо жовтий м'ячик і намагаємось вставити сюди ще хлопочок.
Намагайтесь нарощувати темп.
І не перекладати м'ячик, не перекладати з руки в руку, а намагайтесь все-таки викидувати м'яч чітко. Цьому руху треба навчитись. І так, збільшуємо темп.
Викидуємо вправо, хлопаємо, передаємо. Викинули, викинули, хлопочок, передали. І так, наступна вправа. Візьмемо два м'ячики в одну руку і будемо викидувати. Два підряд в ліву руку. І так само з лівої вправо будемо перекидати ці м'ячики. І так. Кинули, кинули, передали. Для початку так, можете кинути, кинути, перекласти, перекласти, але все ж таки треба кидочком передавати м'ячик знизу, з лівої вправо.
Підписуйтесь на канал та ставте ваші вподобайки.
Далі вправа точно така сама, але починаємо з лівої руки. Тепер спробуємо вже більш зациклити цей рух, який ми робили. Два викидували, чекали, потім викидували. Тепер спробуємо кидочок, кидочок, передати, передати. Кидочок, кидочок, передаємо, передаємо. Що відмінного від того, що ми робили до цього, це те, що ми не чекаємо, доки другий м'яч прилетить, а одразу передаємо перший м'яч. Беремо третій м'яч і будемо викидувати два м'ячі догори, і поки вони прилетять до лівої руки, ми будемо передавати з лівої в праву м'яч перекидати. І так, ще раз.
Тут для мене чомусь стало важливим, щоб червоний м'ячик знаходився в мене в лівій руці. Тому я перекладаю весь час м'ячик із руки в руку.
Це вже майже є трюк Shower, але ще трішечки ми його не зациклили. І так як ви вже можете викинути і передати, викинути два м'ячики, передати.
то ми можемо трішечки вже починати зациклювати, робити сам трюк shower. Ви можете спочатку викидувати вище, по траєкторії вище, але потім звужуйте цю траєкторію відстань, але треба чітко виконувати трикутник. То можна трішечки зациклювати. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. І вже вам не стане проблемою викидувати м'ячики циклічно один за одним. І коли ми вже навчились, для вас не буде проблемою зробити всі ті самі вправи на ліву руку.
І ми зможемо робити на праву руку і переходити на ліву руку. І далі виходити в каскад, в інший, в будь-який ваш трюк, який ви захочете перейти.
Переходити в каскад і виходити знову.
А поки підтримайте своєю вподобайкою, підпискою, коментом. Це дуже мотивує робити нові відео для вас.